Зараз не свідчить. Ой, бономає. Давай за що тримає. Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда. Летів шахід і... Ми тільки встали, тільки одягнули халати і далі спишка, волна і да, повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Іде кицька наша, ми не знаємо. Квартира жах. І не знаю, жах. головне, що живі.